Salveua Pictures за підтримки BARDAHL in U A представляє.
Всім привіт! Ви на каналі SalveUa. Сьогодні у нас в гостях Honda V T R двісті п'ятдесят. Чому його називають маленьким Ducati та чи підходить він для початківця, сьогодні будемо дізнаватися. Ну і традиційно зробимо для вас тест-драйв. Тому поїхали! Слухайте, перше враження, вібрації є тільки на сідушці. Зараз будемо перевіряти, що там по враженням і по вібраціям. Ой! Коробочка така пружна. Ладно, давайте трошки даванем зразу. Вітерець є. Ну нічого. П'ята передачка. Газ на всю. Приборка показує майже з джі пі ес один в один. Непогано, непогано.
Дана модель була представлена як нащадок V T R двісті п'ятдесят Spada, по суті той же двигун, але дещо дефорсований на сім е, кінських сил. Інша рама, інша підвіска, все інше, інше. <laughs> дев'яносто сьомий рік, я вже сказав, кінець, в дев'яносто восьмому пішли вони е, на глобальний випуск, випускалися в основному для ринку Японії та Австралії. Пізніше, там, здається, в дев'ятому році вони пішли на європейський ринок. Але, е, чесно кажучи, дана модель не досить розповсюджена і в Україні, і в інших країнах, які нас оточують. Чому? Тому що кубатура, ну якщо для Японії там куча різних законів там, по кінським силам, там, по ліцензіям водійським там, і так далі, то у нас все досить просто. У нас чим більше потужності, тим сильніше, чим сильніше він валить, тим краще і менше грошей.
Блін, блядь, я так люблю газу давати, блін.
Так от, Honda V T R двісті п'ятдесят, враховуючи бюджет мотоцикла там в районі двох тисяч доларів, да, конкретно даний екземпляр продається трошки дешевше, є і дорожчі екземпляри, і там около ідеальному стані там під три тисячі доларів, але кому вони потрібні, то вони не викликають такого, такої уваги у покупця, тому що, ну, не досить багато кінських сил, досить багато грошей і, в принципі, роки то теж йдуть, так що...
Для підтримки коника в належному стані його потрібно обслуговувати якісними запчастинами та технічними рідинами. В цій нелегкій справі вам допоможе продукція від компанії BARDAHL. На сайті представлений широкий асортимент мастильних матеріалів та засобів по догляду за вашим транспортним засобом, що дозволить проїздити так же довго без проблем, як ця Honda. По промокоду SALVSALVEN ви отримаєте знижку десять відсотків. Подробиці в описі до відео.
У нас на огляді перше покоління, яке випускалося з дев'яносто восьмого по дев'ятий рік. Різниця в тому, що з дев'ятого року пішов інжектор. В п'ятнадцятому році з'явилася ще занижена версія, там на чотири мілім-, на чотири сантиметри по седлу. І з дві тисячі сімнадцятого року пішла лімітована версія Special Edition, останній рік випуску.
Певні там спецкольори і так далі, тому подібне. І в сімнадцятому році їх перестали випускати. Ну, у нас перший рік випуску, прям взагалі перший, це мотоцикл дев'яносто восьмого року. Тому давайте трошечки детальніше, що він собою являє, що представляє, і почнемо з рами. Рама пташина клітка, звичайно. Чому я кажу, що він схожий на Дукаті? Тому що є певні нотки, як ви бачите, тут, тут, тут. Сталевий звичайний маятник, прогресії нема, напряму йде амортизатор, передня вилка також звичайна, телескопічна. Якщо казати а, про підвіску, почнемо вже з підвіски, якщо так. Передня підвіска у нас собою являє телескопічну вилку Шова без регулювань, сто десять міліметрів ходу, або навіть сто п'ять, і сорок перші ноги. В принципі, по передку все досить стандартно, звичайний стріт, абсолютно міський мотоцикл. По переднім гальмам двісті дев'яносто шість міліметрів диск, два поршня і все. По заднім гальмам Support Nissin, один поршень, двісті двадцять міліметрів диск. В принципі, задніх передніх гальм більш-менш вистачає, але скажу вам так, що якщо ви важкий, якщо ви з двойкою, то треба думати, коли починати гальмувати. Як я вже сказав, двигун дістався від vtr двісті п'ятдесят Спада. В оригіналі було з вісімдесят восьмого по дев'яностий рік сорок коней і двадцять п'ять, здається, моменту. Тут тридцять дві коняки, два карбюратори і двадцять три моменту. Досягаються вони на десять п'ятсот по потужності і вісім п'ятсот по моменту. Досить верховий мотоцикл. Але за рахунок того, що це все ж таки вешка, то тяга в діапазоні, мабуть, три п'ять, вона присутня.
Одразу скажу про крейсерську швидкість. От сто п'ять, десь отак, сто десять, якраз те, що треба. Це під сім тисяч обертів, може шість з половиною. Це на тисячу з лишнім нижче, ніж крутний момент. І тому досить нормально. Чи є прискорення на такій швидкості? Ну, як для двісті п'ятдесятки, нормальний абсолютно характер. Тобто ти не, ну не знаю, я не очікую від нього, що він буде прям перти. До речі, з таким вітром щось взагалі. А ну-ка, ляжем. Ну, трошечки щось відбувається, але не так, щоб багато. З моєю вагою, звісно. Ну, все одно. Фурове вже не точно. сто сорок должен піти. Він у мене і більше йшов, але гірка була <laughs> вища.
Да, я думаю, навіть більше піде він. сто сорок п'ять. Хорошо йде, але з гірки. По двіжку нормальний, веселіше за китайців, звучить краще, е, відгук приємніше, ніж на одностволці, м'якенький, досить м'який. Вібрації дійсно, ну вони є, але вони дрібні і ну, на шести тисячах я не відчуваю майже нічого, чесно вам скажу. Приборка читається нормально, приборка у нас така сама на каві стоїть, пульти натискаються також добре. По коробці, коробка плавна, чітка, така пружненька, нема такого, що між передачами там пропасть. Абсолютно. Ну, вітровичок захищає мені, мабуть, ну, якраз по соски. Коробка як автомат якийсь працює, ходи мінімальні. Щеплення також м'ягусіньке. Ну, звичайно, що якщо відкривати ручку з п'яти тисяч до упора на вісімдесяти кілометрах на годину, то, ну, не буде ніяких прям пінків. От зараз, бачите. Я, звісно, трошечки переборщив, щоб обганяти. Ну ладно. Так, якщо ви невеликий, сто сімдесят — сто сімдесят п'ять, хороший мотоцикл, щоб динамічно і економно їхати. Тому що витрата палива три плюс-мінус. Та й, в принципі, на свої тридцять коней він десь і їде.
По коробці передач звичайна п'ятиступка, ланцюговий привід, нічого такого нестандартного, п'ятсот двадцятий ланцюг.
Ніхуя собі, блядь.
Карбюратори встановлені Keihin, тридцять другий діаметр, абсолютно адекватно налаштовуються, абсолютно адекватно працюють і адекватно тягнуть навіть, скільки вже, двадцять п'ять, да, двадцять шостий рік уже мотоциклу, а вони досі працюють. Хід задньої підвіски складає сто двадцять міліметрів, це звичайна безпрогресійна підвіска, напряму у нас іде амортизатор до е, маятнику, і на даному мотоциклі конкретно стоїть амортизатор від ка те ем Duke двісті.
Ну, задній амортизатор нормально, передок трошки жорсткіше, але також треба врахувати те, що все ж таки не під мою вагу налаштований зараз амортизатор. Вилка там у нас майже не регулюється, там буквально трошечки від того, що преднатяг китайський поставили. Але по дорожньому, ну, звичайно, реагує абсолютно.
Ну, от якісь там заплатки, нерівності, напливи, бугри. Ну, звичайно, що ти скидуєш швидкість, але... Оба, оба, якраз по ямам спеціально проїхала, називається. По підвісці рівна дорога окей, нерівна дорога, чесно вам скажу, що середня. Жопа м'якіша, тому що амортизатор і свіжіший, і поцікавіше, ніж те, що в стоці стоїть. Передок звичайний стріт. Ну, типа, щось там відробляє на ямах, але, ну, самі розумієте.
Цей екземпляр попав до нас по цікавому збігу обставин. Він відновлений, він перефарбований, перефарбований бак, перефарбована рама, ще куча дрібних деталей. Е, щось навіть було від піскоструєно, не буду казати, що. Замінений глушник, звук на мотоциклі просто бомбічний. Е, що ще можу сказати? Стоять крашпеди, поміняні гріпси, поміняна приборка. Е, поставили звичайну приборку, яку ставлять там на ковіки, на різні китайці. Вона досить проста, вона ідеально сюди по функціоналу підходить. І, е, в принципі, свої функції вона виконує на п'ять з плюсом. Також стоїть е, переднатяг пружин вилки невеличкий з Аліекспресу тюнінг. Але це не всі покращення, які спіткали даний мотоцикл. Як ви бачите, у нас тут встановлений ще й вітровичок, е, який якраз, мабуть, б'є власнику от сюди, трошки може вище, в підборіддя. Також поміняна фара ледка, таку саму, як ми ставили на Kawasaki. Як ви думаєте, співпадіння це чи ні, що у нас фари однакові? Фара світить просто, я не знаю, ну для цього бюджету і для цього мотоциклу його швидкостей просто на п'ятірочку. Ну а так, в принципі, ще у нас стоїть тут кастомне крило, звичайне, пластикове. Ну і, по суті, глобально так все. Якщо казати про вагу даного мотоцикла, то від року до року вона трошечки змінювалась, але перше покоління до дев'ятого року там варіювалося від е, сто п'ятдесят три, здається, по сто п'ятдесят шість кілограм, і в принципі він відчувається досить легким. Наскільки легким, що після, наприклад, там, я не знаю, той же кави чи вога, ну, відчутно. Не те, що прям мопед, але такий більш, більш жвавіший на маленьких швидкостях особливо.
Ще тут стоїть, крім передньої фари, те, що у нас, <laughs> те, що у нас було на Kawasaki, ще тут стоїть поміняний задній ліхтарик. А, ледка від Vogue триста ей сі. Якщо що. Тому що, мені здається, він тут значно красивіше виглядає, ніж те, що в стоці. Та й, в принципі, і приборка тут і менше, воно якось так більш-менш гармонічно. Я не знаю, мені ця приборка взагалі подобається. Той не-, необхідний мінімум тут є. Так що. По маневреності, ну, хочу вам сказати, що на цій резині тут, здається, Michelin Pilot стоїть, чи Pilot Road, чи щось таке. Я не пам'ятаю точно. Перекладається нормально, руль широкий, йому пасує абсолютно. По посадці, Ну, він вузенький, він не досить такий, щоб длинний, якраз мені б сказав. Нахил, звичайний, стрітовий. А ну ще. А ну давай, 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 давай. Ні. Ну, п'ята, коротше, після ста щось починає відбуватися на п'ятій. Треба підкручувати, щоб він на швидкості їхав. А так в цілому норм. Що подобається, він легкий. Він абсолютно перекладається однією лівою, правою, там якою хочете.
Хочу ще сказати вам про бак. тринадцять літрів, в інжекторних було дванадцять. Розуміємо чому, да? То що у нас є насос. Е, що ще? Витрата палива даного мотоцикла складає плюс-мінус три літри. Якщо ви пенс, то взагалі можна в два і п'ять влізти. Якщо ви будете навалювати, то три і п'ять до чотирьох. Але в середньому трошечка плюс-мінус, враховуючи, що у вас все ж таки під сракою є динаміка, щоб їх об'їхати нормально фуру або якогось діда на Жигулі, то в принципі все у вас буде ок. Також хочу вам сказати одразу про кліренс даного мотоцикла. Він складає сто п'ятдесят п'ять міліметрів в пізніших версіях і сто сімдесят міліметрів в нашій конкретно версії. Але враховуючи те, що ми поставили все ж таки сюди трошечки цікавіший амортизатор, у нас може там плюс-мінус якихось там п'ять-сім міліметрів щось змінилося. Але мотоцикл не відчувається низьким. Е, ну, бордюрний камінь ви зможете переїхати, якщо там обережно і так далі. Одразу переходимо від кліренса до посадки. Ну що, дивимося на посадку. Зараз реквізит положимо. Дивимося на посадку. Метр вісімдесят три. Посадка з заміненим рулем. Е, руль стоїть від Loncin Prusa. У нас, ну, кут нахилу, звичайно, є. Я не знаю, ну градусів, мабуть, ну десять-дванадцять точно є. Мабуть, десять градусів. Не так, як на каві, на каві трошки далі. Але так, в принципі. От, до речі, цікавий артефакт. У нас от ще є лампочка перегріву. Також aftermarket. Ну, не знаю, мені здається, вона там досить в тему. Ставлю ногу. В принципі, сижу. Ну, не скажу, що тут мало місця, тут, мабуть, якраз під мій зріст. Але якщо ви метр дев'яносто, то мотоцикл явно не для вас. Взагалі, мені здається, що адекватний максимум тут метр сімдесят п'ять. А якщо ви метр сімдесят, також буде нормально, але можна, треба буде поміняти руль або проставку поставити, або якось на себе його потягнути. Якщо ви метр шістдесят, можна попробувати. <laughs> Але не зря, е, даний мотоцикл занижали, тому що тут сімдесят вісім сантиметрів, а версія ел ді, яка у нас була, е, там з п'ятнадцятого року, здається, вона складає, да, висота складає сімдесят чотири сантиметри. Так що, в принципі, мотоцикл не для високих, але якщо ви там плюс-мінус середнього зросту, буде норм. Якщо ви маленький, то треба поміряти. Ну а так, в цілому, досить зручно, досить нормальна посадка.
Ну, по жорсткості сидіння не буду нічого казати, воно таке, мабуть, ближче до жорсткого, але пойорзати є куди. Ну, за собою сідати теж не буду, тут централки нема, я не сяду ніяк за собою. Ну що, тепер посадимо людину зі зростом метр сімдесят. Як ви бачите, кут нахилу по спині трошечки більший, а по ногам трошечки все цікавіше, ніж у мене, тому що місця значно більше. Також значно більше місця по сідушці. Тому якщо ви більш-менш худий, якщо у вас там вага, я не знаю наскільки, ну шістдесят-шістдесят п'ять кілограмів до сімдесяти, я думаю, що гармонічно виглядає. Я трошечки більше, як ведмедик сижу. По ногам місця більше, по рукам трошечки дальше, можна проставки про те, що я казав, трошечки руль на себе подати, щоб посадка була рівніша. По сідлу є куди соватися, сідло, кстати, досить так по ширині нормально. Ну, а по ногам, звичайно, абсолютно посадка стрітова. Ну, мені на ньому компактніше сидіть, я на ньому трошечки прижучений сижу. От ви бачите, метр сімдесят, якраз, мабуть, те, що й треба. Ну, сімдесят п'ять теж буде нормально.
По сидінню скажу вже, що проїхав деякий час для моєї сраки, ну, мабуть, якраз, тому що е, у власника там ще більше місця, щоб посовуватися, у мене трошки менше, але все одно сантиметрів п'ять є. Так що можна жити. По жорсткості середня. Я от казав, що вона більше до жорсткого. Ні, ніфіга, вона середня. На возі ще м'якіше, звичайно, то що там ще сітка. Але тут теж нічого. Ми, до речі, от сьогодні з Вогом їхали в парі. І сто - сто десять тримається абсолютно добре. Ну, типа, коли треба когось динамічно обігнати, звичайно, що ВТР відстає. Але в цілому по крейсерській швидкості близько ста десяти - ста п'яти нормально йде. Ну, власник менший, ніж я і по зросту, і по вазі, тому йому трошки легше. Там двадцять кілограм різниці у нас. В дзеркалах, вібрації. Ну, давайте з вами поїдемо, зараз скинемо передачу одну. Передачки взагалі тут перемикаються, я не відчуваю абсолютно. Зараз шість тисяч, в дзеркалах все чітко видно. шість п'ятсот, сім, вісім. Ні, все хорошо видно. Взагалі на любих, мабуть, обертах. Ну, на холостих, може, трошки чуть-чуть підколбашує, там дві тисячі. А так, ідеально просто видно в них. Власник ще широке. Здається, чи від китайця якогось, чи від ліфана, чи від лося поставив зеркало. Видно добре. Композиція керування і враження від мотоцикла така, що піді мною маленька, вертлява, зручна міська конячка. Якраз така кубатура, що після соточки, звичайно, особо нічого тут не відбувається, треба лягати, щоб він розганявся. Але він їде. Особливо, коли, коли починає їхати, мабуть, після восьми, я відчуваю, що навіть більший такий підсрачник.
І одразу по гальмам. Ну, передні гальма є, це вже непогано, але я не скажу, що вони досить-досить сильні. Ну, спишемо це все на вік. Все ж таки. Можливо, на колодки. Ну, задні гальма такі самі приблизно. Якщо двома гальмувати одночасно, то нормально.
А тепер пару слів про конкурентів. vtr двісті п'ятдесят. Два котли. Давайте думати, що у нас є серед конкурентів. Ну, перше, що приходить на думку, мабуть, а, мабуть, знаєте хто? Мабуть, hyosung comet двісті п'ятдесят. Роздітий байк з таким же самим, по суті, мотором від корейців, який вже новим, мабуть, не знайдеш. Там буквально одна-дві штуки продається в Україні, які колись завезли, вони там десь стояли десять років, да? Але е, в Hyosung коштує трошки дешевше, їдуть приблизно так само. Ну, зовнішній вигляд кому як. Мені здається, цей значно симпатичніше, плюс це ж все ж таки Honda, а не якийсь там кореєць, да? Але також непогані мотоцикли. Ще один конкурент, ну, трошки більше, ніж дві тисячі, там дві тисячі триста, дві тисячі чотириста і далі, це Suzuki gsr двісті п'ятдесят, але рядник на два котла. Трошки не так весело по коням, там двадцять п'ять двадцять два, на Hyosung, наприклад, стільки ж, скільки і тут, да? Але в цілому gsr трошечки веселіше в плані того, що він свіжіший, тому що вони випускалися з дванадцятого, здається, по п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік, чи сімнадцятий, я не пам'ятаю точно. І м- єдиний такий косяк, що на них не було А Б С тільки. Ще один конкурент даного мотоцикла, можна сказати, що Kawasaki Z двісті п'ятдесят, хочу сказати S L, а, один горшок, да, але вони трошечки все одно вже не туди, вони не такі веселі, вони не такі, ну, я б не порівнював все ж таки, але по ціні він, да, плюс-мінус в тому сегменті, там дві плюс-мінус тисячі. Але все ж таки один горшок і свіжіший. Є ще двісті п'ятдесят зет звичайна, на два котли, рядник також, да? Але вони в пластику, спорт, і все ж таки це трошечки не туди. Можу ще сказати за конкурента такого, як ybr двісті п'ятдесят, або Yamaha еф зет двадцять п'ять, да, двісті п'ятдесят також, але також один котел, ніяких таких видатних, визначних параметрів, нічого абсолютно. Хоча, що той, що той мопед, вони досить непогані. В цілому, в сегменті до двох, ну, хай дві там п'ятсот, двісті п'ятдесят кубатурі. Ну, якщо ви хочете після китайця пересісти, щоб у вас був там класний звук і виглядав він якось, і все ж таки Японія, варіант непоганий. Треба пошукати, доглянути в нормальному стані. Ну, наприклад, цей екземпляр в досить гарному стані. Помальований, пофарбований, там в носик поцілований і так далі. І їздить. В принципі, більше вам нічого не залишається.
Я б, може, глянув би, звичайно, ще на gsr двісті п'ятдесят, то що він свіжіший. Але якщо кошти обмежені і все ж таки дві з половиною за двісті п'ятдесят не хочеться віддавати, дві плюс-мінус тисячі – ваш варіант. Плюси даного мотоцикла. Невелика витрата палива, легкий, потужність на цю кубатуру і на цю вагу абсолютно нормальна. Для початківця хороший варіант. Якщо у вас є знайомий механік, <laughs> контакт механіка залишу. А, ну і ще що можу сказати. В принципі, невелика кількість вібрацій, не повітряне охолодження, як в деяких конкурентів, да, а звичайне рідинне. Ну і в цілому виглядає все ж таки непогано. Я думаю, ви зі мною погодитеся. По мінусам даного мотоцикла. Звичайно, що не буває плюсів без мінусів. Мінуси полягають в першу чергу в тому, що це не досить розповсюджена модель. І якщо ви, скажімо так, кудись влетіли, щось зламали, щось більше, ніж ланцюг, зірки, там, сальники і все таке, да, там мембранки, то треба або почекати, або пошукати. Але для двадцятип'ятирічного японця, в принципі, це, ну, звичайна справа. А так, по якимось там хворобам, ну, звичайні вікові хондовські хвороби. Реле, регулятор, якщо ви там з великим пробігом мотоцикл берете, да, резиночки, там ще що-небудь. Ну, в даному конкретному випадку ви бачите, що мотоцикл там без багажника, і, в принципі, багажник сюди буде як коров'є сідло. Ну, це якщо ви хочете собі з ві ті ар робити туриста. Але ві ті ар це точно не турист, це скоріше стріт. Ви, звичайно, можете з'їхати на ньому на погану дорогу, він там все витримає, звичайно, да? Але все ж таки це міський житель.
Так, у нас тут рубрика «Пряме включення». Ми ще ще з вами сідуху дьорнемо, тому що вона тут по-цікавому знімається. Хто на їжаках їздив, той зараз не здивується, звісно, но... А ну-ка. І у нас знімається сідушка вся. <laughs> О, бачите як. Отак от. І все і виглядає. Місця тут не досить багато, і ми підкрилок робили. Ну, в общем, оце все так і виглядає.
Ну і звук. Чесно вам скажу, звук на мотоциклі просто клас. Звичайно, що це лише двісті п'ятдесят, а не шістсот п'ятдесят чи сімсот п'ятдесят. Але до трьох тисяч обертів такий приємний мурчить. Для кого буде цей мотоцикл в першу чергу корисним? Мені здається, чисто суб'єктивно, що це непоганий варіант, якщо у вас перший сезон. Але якщо, наприклад, ви пересідаєте з того самого ка пе двісті чи чогось під двадцять коней, то вас тут нічого не здивує. Абсолютно. Ну, буде трошки веселіше, можливо, буде менше вібрацій на високих обертах. Тому що дійсно мотоцикл абсолютно не вібронагружений. Ну і я не скажу, що на ньому хочеться прям постійно їхати сто двадцять сто тридцять. сто п'ять сто десять, да, якраз його швидкість. Став собі крейсером і преш.
Або по місту. Також дуже зручний. Легенький, перекладається, резина нормальних дорослих розмірів. Мені здається, для дівчини або для початківця це досить гарний варіант. Блін, приємний мотоцикл. На дорозі відчувається за рахунок своєї бази досить нормально. Він хоч, звичайно, і легкий, але не скажу, що він прям... Ну, його не мотає. Абсолютно ні. Як влитий сидить. О, а воблу ловить нормально. Якщо треба. Як тільки щось, одразу йде в танець. Це мені нагадує, знаєте, їздив я на ті ві ес Apache двісті. Там була схожа ситуація. Тоже мотоцикл збитий по підвісці, але якщо йому дать, <laughs> то він да. <laughs> То він дуже-дуже охотно, як і цей. О, бля! <laughs> Ладно, не будемо чудить.
Підписуйтесь, ставте лайки і обирайте собі мотоцикли. А ми будемо шукати новий мотоцикл для проєкту Корч. Все, всім па-па.